Вітаю вас, дорогі глядачі. Трамп прийшов до влади на антимігрантській хвилі і почав наводити порядочок. Але це не могло не вилізти боком, і вже є жертви. Коли ти намагаєшся не раціонально, спокійно вирішити питання, хочеш показати силу, вона часто повертається проти тебе. Як федеральні служби проводили масштабні операції та що сталося під час них у Міннесоті? Чому саме Міннесота? Які наслідки? Чи змінилися стратегії міграційного контролю після критики та протестів? Давайте говорити. Дональд Трамп вдруге став президентом США 20 січня 2025 року. Однією з головних його обіцянок було жорстка боротьба з нелегальною міграцією. В Америці дійсно є проблеми з цим, але точно не в Міннесоті, дорогі глядачі. Це вже окрема розмова. Велика кількість мігрантів нелегальних переправляється через Мексику. І цьому сприяли попередні рішення недбалості, зокрема і при минулих президентах. Зосередженість на гуманітарних міркуваннях і правах мігрантів послаблювала контроль над державними кордонами. І проблема в тому, що коли ці мігранти легальні, по закону приїхавши, це одна річ. А коли нелегальним, з ними нічого не робиться, це зовсім інше. Це була проблема вибіркового виконання законів, коли нелегальний в'їзд фактично толерувався. А ось принцип верховенства права втрачає чіткість. Занадто м'яка політична система давала сигнал про відсутність серйозних наслідків, що стимулювало нові хвилі нелегальної міграції. Додавались навантаження на соціальні програми, інфраструктуру, систему освіти, здоров'я, охорони. Тому з самого початку Трамп вирішив навести порядочок. В грудні 25-го року федеральні служби, зокрема імміграційна та митна служби США, ICE, почали велику операцію під назвою Operation Metro Surge. Спочатку ця кампанія була спрямована на Міннеаполіс та Сент-Пол, а потім поширилась на весь штат Міннесота. Це була дуже масштабна операція міграційної служби, яку Міністерство внутрішньої безпеки описало як найбільшу такого роду в історії. За час її проведення федеральні агенти затримали понад 3000 людей за підозрою в порушеннях імміграційного законодавства. Вони аж перестаралися, тому що серед затриманих були навіть громадяни Америки. Навіть мем був такий, що як зараз в Америці треба ходити, от паспорт треба заклеїти скотчем от, і ходити. А для людей взагалі деяких і смертю завершилось це все. Тому поки на Вашингтон насувалася зимова буря, Трамп в овальному кабінеті дивився відео події відбувалося 24 січня. На відео було видно, що федеральний агент стріляє в Алекса Преті. Йому було 37 років, і він працював медбратом, що займався з ветеранами. Погодьтеся, це дуже достойна шляхетна робота. Друзі і колеги називали його добрим, мирним і чуйним хлопцем, який ніколи не хотів конфліктів і не був агресивним. Про нього казали, що це тепла людина з великим серцем, який допомагала іншим. Тобто це не прогресивний активіст, social warrior, це громадянин Америки.
який ще й працював з ветеранами. І, ну, достойна людина. На відео виглядає так, що Преті знімав на телефон поліцейських, які регулювали рух. Він стояв між одним агентом і жінкою, яку той агент схопив і повалив на землю. Потім кілька федеральних агентів оприскали Преті перцевим спреєм і повалили на землю. Навколо нього опинилось близько шести людей, і саме тоді його застрелили. Відео очевидців показує, що один агент дістав пістолет і трохи відійшов від Преті, інший агент у цей момент вистрілив. Перед першим пострілом було чути, як хтось кричить «Пістолет, пістолет», але Преті мав легальний дозвіл на зброю. І це вже якась страта самонатуральна, це ненормально, що сталося. І взагалі, окреме питання, друзі, це от Міннесота. Ну, тому що Волц, демократи і таке інше. Треба було розтерти просто в всьому поясі, розтерти, це ж Міннесота мала бути за республіканців, що це за фігня, давайте ми зараз там бучу чи не шантаж влаштуємо, розумієте? Ну, таке відчуття. Там є свої проблеми міграційні теж там, але там їх не більше, ніж в інших місцях, особливо де в республіканських штатах. Чомусь агентів міграційної служби Трамп не вводить там в Техасі чи в якомусь іншому. На самому відео видно, що постраждалий тримав у руках телефон, а не пістолет. Агент, здається, стріляв у нього як мінімум 10 разів за 5 секунд, почавши, коли він лежав на землі, і продовжуючи навіть після того, як він знепритомнів і лежав нерухомо. Преті помер на місці. Після стрілянини агенти кричали «Де зброя?», намагаючись надати першу допомогу. Рятувальники прибули дуже швидко, але допомогти вже не змогли. Спершу високопосадовці адміністрації оправдовували стрілянину. Міністр нацбезпеки Крісті Ноем назвала Преті внутрішнім терористом. Командувач прикордонної служби Стівен Міллер потенційним вбивцею. Але згодом ця версія відразу почала розвалюватися. До речі, вже з'явилася інформація, що Крісті Ноем може втратити посаду. Чистки. Порядочок, знаєте, включили, от пішли чистки. І суспільний тиск почав діяти. Через 2 дні Трамп змінив курс. Причиною стало занепокоєння республіканців, що хаос у Міннеаполісі шкодить його передвиборчій кампанії. Крім того, критика лунала від захисників права на зброю, бо Алекс Преті мав дозвіл на носіння пістолета, а для правих американців це святе право людини мати особисту зброю для самозахисту. І, по суті, федерали вбивають людину з правом на зброю. Шановні республіканці, шановні праві, прокидаємося. У вас комуністи, блін, зараз шаряться по штатах ваших. Ті, хто хочуть забрати зброю. Ні?
У неділю, коли Вашингтон завалило снігом, Трамп отримав дзвінки від стурбованих республіканців, зокрема сенатора Ліндсі Грема, який порадив змінити медійний наратив, бо кадри зі стріляниною затьмарюють успіх його міграційної політики. Коротше, враховуючи, що Ліндсі Грем ще той балабол, від нього це чути, це торба, все, ну, капець. Також в неділі Трамп відмовився оцінювати дії федерального агента, який смертельно застрелив Преті. Тоді він і натякнув, що може відкликати деяких імміграційних чиновників з Міннесоти. Пізніше він закликав губернатора Тіма Волца та мера Джейкоба Фрея тісніше співпрацювати з федеральними службами, пообіцявши зменшити присутність агентів, якщо місцева влада підтримає його умови. Здає задню Фредович. Ага. Але хто стояв за жорсткими діями правоохоронців? Обличчям жорсткого підходу до міграції став такий собі Грегорі Бовіно. Він з'являвся на вулицях американських міст у коротких стрижці та оливково-зеленій формі, очолював патрулі, застосовував сльозогінний газ і опублікував у соцмережах відео, демонструючи рішучість агентів. Після стрілянини в Міннеаполісі Бовіно захищав офіцерів, стверджуючи, що вони діяли проти озброєного підозрюваного, хоча відео та свідки це спростували. Його швидкі агресивні методи викликали одночасно захоплення у прихильників масових депортацій, критику від громадян, політиків та губернаторів. Бовіно неодноразово захищав дії агентів та їх методи. Навіть його довгий зелений тренч став предметом уваги і критики, але він наполягав, що це стара форма прикордонного патруля. Але після епізоду інциденту в Міннеаполісі Грегорі Бовіно понизили з посади командира прикордонної служби і повернули на стару роботу в Каліфорнії, де він незабаром вийде на пенсію. Ну, містер Порядочок здувся, як то кажучи, точно його здули. А вже в понеділок Трамп призначив Тома Гомана на більш помітну роль в Міннесоті. Трамп підкреслив, що той суворий, але справедливий, і звітуватиме особисто йому. Водночас адміністрація намагалась знизити напруженість, дистанціюючись від попередніх різких коментарів та наголошуючись на необхідності захищати громадян. Гоман починав як поліцейський в Нью-Йорку, з 84-го року працював у прикордонній службі, а також очолював депортаційні програми ICE за часів Обами. Він активно підтримував жорсткі міграційну політику Трампа, включно з розлученням сімей на кордоні та арештами без документів. Хоча Гоман відомий своєю суворістю щодо міграції, він прагне зосередитись на громадській безпеці, а не на масштабних репресіях. Його підтримують республіканці, які вважають його досвідченим і розважливим. Президент стурбований хаотичними діями агентів і тим, як це виглядає у медіа. Ну, відкрив ящик Пандорочки, будь ласка, получай. Це тобі ще раз те, що ти можеш ніфіга не получити. Дві палати навіть, хоча Конгрес республіканці мали брати, але з сьогоднішньою ситуацією, ну, блін, фіг може вдасться, так?
Навіть союзники вже критикують. Реакція республіканців була змішаною. Дехто критикував передчасні заяви Ноєм, інші висловлювали стурбованість насильством в Міннеаполісі. Рішення Трампа змінити курс в Міннесоті підвищило роль Тома Гомана, прихильника методичного підходу до імміграційного контролю, який концентрується на переслідуванні кримінальних іммігрантів та депортаціях. Адміністрація назвала це перезавантаженням стратегії штату, направлену на співпрацю між федеральними, штатними та місцевими чиновниками. Яка ж реакція громадськості? Після стрілянини десятки місцевих вийшли на протест. Вони кричали на агентів ICE, деякі постраждали від перцового спрею та світлошумових гранат. А один демонстрант навіть розбив лобове скло службового мікроавтобуса. Після подій у Міннеаполісі по великих містах США прокотилась хвиля протестів від Нью-Йорка до Лос-Анджелеса та Вашингтона. Активісти вимагали розслідування інциденту, а свідки та відео спростовували твердження влади, що Преті погрожував агентам зброю. Президент Трамп в своєму стилі звинуватив демократів та місцеву владу у підбурюванні до заколоту, тоді як посадовці Міннесоти і колишні президенти, зокрема Обама та Клінтон, засудили стрілянину та закликали до мирних протестів. Взагалі, Трампу не завадив більш розсудливий консервативний підхід до міграції, аби був забезпечений порядок і безпека. Переслідували лише справжніх порушників закону, а легальні жителі не зачіпалися. Операції планувалися і проводилися без зайвої демонстрації сили у співпраці з місцевою владою. Але це ж не задача Трампа, його задача шоу, а не вирішення проблем нелегальної міграції, дорогі глядачі. Шоу, получив шоу. Ну, я ще раз подивлюся, як він візьме дві палати. Там імпічмент буде кожен тиждень, йому будуть лупашити, як Тед Круз, скажімо, так і буде. Ще Рейган казав, що будь-хто може приїхати до США і стати громадянином цієї держави. І латиноамериканці здатні адаптовуватися, асимільовуватися в США і досягати кар'єри. Марко Рубіо в тебе під боком, Фредович. В чому проблема? Незрозуміло. Якщо до вашої держави приїхали іноземці, які мають добру волю, то які можуть до них загалом бути питання? Підбиваючи підсумки, в Міннесоті під час масштабної операції ICE загинув медбрат Алекс Преті, що викликало критику і протести. Через це Трамп замінив жорсткого керівника операції Бовіно на досвідченого Тома Гомана, який робить акцент на кримінальних іммігрантах і громадській безпеці, намагаючись перезавантажити стратегію. Але вже проблеми у Фредовича і тут пішли, всередині країни. Дивимось, чекаємо, що буде далі. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.